Біля Свято-Успенського собору у Полтаві о пів на десяту збираються люди. восьмого лютого влаштували панахиду за двома бійцями, які загинули під час оборони України від російської армії.
Сьогодні Полтава прощається зі своїми героями Артемом Губановим та Сергієм Гончаренком.
Попрощатися із солдатами прийшли їхні рідні, друзі та знайомі.
Сергій доводиться мені зятем. Призвали його як ну, Національна гвардія. Кулеметником служив. Вони зразу були на Харківському напрямку, там захищали. Приходив на ротацію, дві неділі вдома був. Повинен був приїхати знову на, цей, на ротацію, відпуск, чи як там називається, я не можу сказати. От, і в той же ж день, замість того, щоб приїхати, їх кинули в Соледар. Зв'язок пропав. восьмого січня він зателефонував був, і після того ми його вже не, не могли вийти на зв'язок.
Тоді ж, восьмого січня, Сергій Гончаренко загинув, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Бійцю було тридцять два роки.
Сергій добрий хлопець, завжди відгукнеться, життєрадісний. Ну, справжній чоловік. Я був куратором у них, як він навчався в аграрному університеті свого часу. Гарний був студент, його поважали у групі, я його теж поважав. Ну, так як і всю групу свою.
Проживав воїн у Полтаві, у нього залишилися, зокрема, дружина та донька.
Не зустрілись на дні народження похресниці нашої, бо вже воював. Ага. Ось так. Тільки зв'язувалися, спілкувалися як один один. Кожен себе почуває.
Сергій проявив себе цілеспрямованим, самостійним, надзвичайно сконцентрованим на досягненні мети.
А тридцять першого січня біля міста Часів Яр на Донеччині поліг Артем Губанов, повідомив речник обласного центру комплектування Роман Істомін. Біля труни воїна його рідні.
Він мобілізований був з двадцять другу окрему бригаду. Зв'язувались. Та ну він нічого не розповідав, це військова таємниця. Навіть мені не розповідав. Він завжди хотів на машині їздити, отримати права, не успів.
Боєць проживав у Полтаві, йому було двадцять шість років.
Я працював з його матір'ю і дуже, дуже гарно знав Артема. Гарна людина, гарний хлопець. Сюди прийде на допомогу.
Бійців поховали на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.